Загалом сьогодні у відео ви вже дізнаєтеся про те, як одним словом ви можете перепрограмовувати хімію в своєму тілі і почати змінювати своє життя уже сьогодні. Всім привіт! Мене звати Дарина, я вітаю вас на своєму каналі про квантову психологію, і сьогодні у нас дуже цікава тема, але вона дуже спірна. Ми всі чули таку фразу, що слово не горобець, вилетить, не спіймаєш, чи щось таке, я кажу з пам'яті. Або що слова не важливі, важливі дії. Особливо, коли це стосується чоловіків. <laughs> Але ми завжди думаємо, ну що ці слова? Що слова? Що вони нам зроблять? Але японський дослідник, ім'я якого Масару Емото, ось він, <laughs> із 1994 року по 2004 рік він досліджував воду. Значить, він брав воду, заморожував її, до того казав їй якісь слова або писав це на баночках, на стікерах. І після цього, як вона вже була заморожена, дивився під мікроскопом, як воно виглядає. І ось ви можете подивитися різницю, наприклад, між любов'ю, ненавистю, чи що я вам там поставлю. <laughs> Всі позитивні зразки виглядають більш гармонійно, в той час, коли такі, типу, недобрі слова були сказані, негативні, вони виглядають трошки спотворено. І цей феномен навіть пройшов подвійний сліпий тест на 200 людей, які це перевіряли. Значить, ці люди впливали на ці пробірочки, і незалежні судді це вже потім оцінювали. І давали бали найбільше тим зразкам, які виглядали найкрасивішими. І вони були позитивні. Звичайно, що існує критика, це називають псевдонаукою. А сам цей, боже, яке ім'я? Емото. Він не опублікував всі методи, які він використовував. Але навіть при цьому ефект являється постійним. І тут запитання. Хорошо, то як ця інформація може мені допомогти в житті? Що за бред? А я тобі скажу. Ми можемо вважати, що це неправда. Але якщо ми припустимо, що це дійсно так. 70% нашого тіла складається із води. Наші слова несуть наслідки, енергетичний вплив. І ми вже говорили про це в минулих відео, що думки дорівнює реальність, коли ти їх правильно використовуєш. То хіба це не означає, що слово теж потужне? То чому ж у нас тоді існують як зцілення звуком, наприклад, яке дуже дійсно працює? Виходить, що це не вода така вся класна, магічна, а саме слово. Так, це правда. Слова міняють. Те, що ти кажеш, важливе. Тому що, якщо ми скажемо, що вода слухає те, що кажуть слова, я не знаю, ми можемо сказати, що ми програмуємо себе, своє тіло, людей навколо нас, на яких ми можемо так-то добряче впливати. І в залежності від того, які саме слова ми кажемо, так ми себе і відчуваємо.
І я думаю, ти це знаєш. На підсвідомому рівні, по інтуїції, ти це знаєш, ти це розумієш, тому що коли ти собі кажеш, ти просто бездара якась, на що ти взагалі існуєш, то понятно, що ти будеш себе почувати просто як непонятно що. А коли ти собі кажеш, блін, тебе так кохаю, така прекрасна, така бусинка, то що це виходить? Це ж слова впливають. Навіть якщо ми не кажемо, що це вода якась там магічна, це все одно слова. Тому що слово, вода, тіло, гормони. Ми вже поговорили про таку наукову частину, але зараз я вам розповім самий сок. Те, що я використовую, те, що використовують мої друзі, наставники мої, те, що я даю своїм клієнтам. Ми дуже сильні. Ми дуже сильні, просто як люди. Ми є душа в тілі, у нас є сила, у нас є сили. Але нашому мозку інколи просто дуже важко сприйняти той факт, що типу ми можемо змінювати цей світ, що це може бути так легко, що, наприклад, зміни якісь можуть прийти просто за щелчок пальця, а не за якийсь там період часу. Ми це робимо для мозку більш всього. І вправу, яку робила я на очищення чакр, яку мені давали мої провідники, вправу, яку я робила дуже довгий час на маніфестації, на те, що ми отримали будиночок, і на роботу, коротше, на все я це використовувала. Я не використовую це зараз, тому що я знаю, як я можу це зробити по-іншому і по-швидшому, але на той час для мене це було неймовірно цінним і неймовірно корисним. Значить, що потрібно робити? Беремо скляночку, якої в мене зараз немає, <laughs> наливаємо туди водички. Пишемо на листочку, що ми хочемо. Пишемо, що ми хочемо. Пишемо нову звичку, яку ми хочемо собі пристроїти. Пишемо якісь нові речі, які ми хочемо в своєму житті. Беремо стаканчик в ручку, беремо листочок в іншу ручку і починаємо читати до цієї водички. Клас, бомба. Ставимо стаканчик на цей листочок на деякий час і потім можеш просто її випити. І якщо ти дійсно до цього чутлива, якщо ти можеш відчути, знаєш, переміну енергій, якщо ти зможеш відчути, типу, як різні енергії в собі і так далі, якщо ти просто в тебе є така чутливість, ти можеш відчути навіть, що вода стала іншою, тому що вона стала іншою, в неї інший посил, в неї інший заряд через слова. Якщо ти зробиш це 7 днів підряд, мінімум, ти вже зможеш побачити мінімальну різницю. Зміни в настрої, в енергії, взагалі в самій атмосфері. В залежності від того, що ти, типу, маніфестуєш, що ти хочеш зробити, такі будуть і до того результати насправді. Тому що один такий простісінький інструмент, як слово, може дійсно змінити твою хімію тіла. А вода, вона просто як провідник, який допомагає. Для тих, хто з цим не згоден. Якщо у вас є протилежні думки до того, що це повніший бред, Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте. Тому що <laughs> навіть коли ви пишете мені хейтерські коментарі, я дуже вам дякую, тому що ви підіймаєте мені статистику на каналі. <laughs> Я вам дуже-дуже за це вдячна. <laughs> А ви, до речі, всі, хто дивиться, підпишіться, коментар і лайк. Загалом, який висновок? Це спірна тема. Ви можете вірити, можете не вірити. Але якщо ви не вірите, то хоч перевірте, блін, перед тим, як казати, що це якась бредятіна. Перед тим, як казати, що це щось ненормальне. Багато що в цьому світі ненормально. В цьому світі мало що є нормальне, я вам скажу. Ви ж бачили отаку мінімальну частиночку цього світу, щоб казати, що там є ненормальним. Тому перед тим, як щось так критикувати, можливо, перевірте це для себе, можливо, воно реально у вас спрацює, тому що з мого досвіду <laughs> я собі просто зробила такі зміни, що я в шоці. <laughs> Знаєте, мені здається, що якби я зустріла себе 3 роки, 4 назад, та версія мене, вона просто здуріла від того, <laughs> що як я зараз живу, що я зараз роблю і яка якість мого життя. Тому що Дарина 4 роки назад не хотіла нічого, окрім того, щоб... <laughs> Є ще хтось такий, хто шутить свої шутки і сам з них сміється? Це я. Я так обожнюю свій гумор. Люди його інколи не розуміють, але мені так смішно, я так люблю свій гумор, я його просто обожнюю. Значить так, вірте, не вірте, але цим життя ви змінити насправді можете. Сьогодні такий дуже смішний епізодик, тому що в мене такий смішний настрій. Несерйозно сьогодні. Сьогодні несерйозно. Все. Напишіть мені свої думки. Якщо ви щось таке робили, напишіть мені, які ваші з цим досвіди, що ви робили. Якщо ні, чи будете ви пробувати, і пишіть мені свою думочку. Або питаннячка. Тому я буду рада на всі відповісти. Па-па!